Дуриємо. Дуриємо, танцюємо, веселимося, вмикаємо е, ліхтарики, які є у нас на батарейках, е, світлодіодні ленточки. Та, скачемо, танцюємо, веселимося, гріємося, лягаємо спати швидше.
Дуже часто вимагаю.
Граємось з дитиною. <laughs> У нас скучати не приходиться.
Слава Богу, що хоч вимикає то світло. Інтернет не працює, більше з жіною розмовляємо, з дітьми розмовляємо, є чим зайнятися. В Київстарі купив таку лампу на павербанк. Все, слава Богу. Почаще би вимикали. Да, скажу вам, є.
От тепер якраз його нема, вийшли гуляти. А, а так, ну, граємося, є якось щось придумали, якісь світильники, та якось стараємося гратися без світла, <laughs> проводити час.
Ну, от зараз вимкнули світло, хожу справи вирішую в місті. Вечорами поки не потрапляв я так, що <laughs> було вимкнуто світло. Ну, кажу, ну свічки запалимо, ну, спілкуватись будемо.
Я маю скачане відео на телефон, і ще я маю ігри на телефон, і я в них дуже люблю бавитися. Дивлюся, скільки годин, і питаюся вгадати, коли включать світло.
Прибираю. Шукаю якісь інші шляхи поміж вимкнення світла.
Маю хороший фонарик, читаю, духовну літературу читаю або сижу в інтернеті, коли як попадається.
Треба спати лягати або просто розмовляти, розмовляти з сім'єю.
Включаємо мобільний фонарик і граємося з малим.
Я з дитиною <laughs> розвиваємося.
Виходимо гуляти трохи, пройтися.
В основному гуляти.